Тунька, Закат, ходім. Паличка твоя. Ах, і паличка, ти її знайшов. Тунець. Ха-ха, закатунчик. Пішов гратися. Закатун в мене стерилізований, чи як то правильно сказати, кастрований. По медичним показникам. Ми його як купляли, ми знали, що він крипторх. І що одне яєчко під шкірою, а інше в нас було десь у брюшній полості, порожнині. І ну, треба було оперувати, щоб воно ж не попереростало, нічого поганого такого, щоб там не було. Але коли ми купляли його ж, ми ж в питомнику брали. Там були здорові цуценята. Ну, любого можна було вибрати. А ми в цього влюбились. І в мене чоловік ще й вагався такий. Брать, не брать, та що ж там, може ж воно не опуститься. Так, звісно ж, воно не опуститься. Ну ладно. Кажу чоловікові, кінологія та України не втратить нічого, якщо я не поїду на ті виставки, не буду виставляти собаку і не дам йому плодитися і множитися в якомусь, як то, розводники, чи як вони там кажуть, в рожалки в якоїсь. Ось. І був би він з двома Фаберже під хвостом, то я б його так само полікувала і то все убрала, бо, ну, нащо? Це ж інстинкт. Десь почує отечну даму від Адама, зірветься. Ну, на що воно надо? З приводу того, що там собака спокійніша, там більш слухяніша, якщо каструєш і ще що-то, воно або у собаки є, або у собаки нема. І кастрація спокійніше, не спокійніше, то не дуже воно лікує. Єдине, що вбирає цей інстинкт бігать за благоухаючою мадамою. Ось. А так, щоб він прям слухяний-слухяний від того став, то, звісно, я їм довго займалась. Якраз припала, малій був рік, цього привезли. Ні, не було їй року. Їй було скільки, господі, 8 місяців. В общем, мала вона в мене дуже була. Дуже мала. І ні, рік. В них ровно рік різниця з малою моєю.
Він народжений 4.08, мала першого. І ось так вийшло, що, ну, він ріс поряд з дитячим візком. Ми ходили, він знає, що таке дитячий візок, знає, що таке дитина. Значить, з дитиною він боявся гратись рочків до 5, як дитині виповнилось. Якщо вона підходила, забирала в нього палку, він тіряв сознання, притворявся мертвим, не відкривав ні очі, <laughs> ні рота, нічого, просто лежав. Ось. А зараз він з нею барахтається наравні. А дитина ж в мене ще така, зараз же 6,5, і вона возмущається, що це він там палку менше дає, або дразниться, там покаже палку і тіка, не віддає, команди її не слухає. Ну, він розуміє, дитинка підросла і все, а що її під хвоста цілувати? Все, було загуло. Так ось, з приводу кастрації. Бери паличку, йди сюди. Бери, йди сюди, йди, іди, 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 іди. Закатуша, іди. Це ж снігу повна палка. <laughs> Іди, іди, моя зіронька, іди. Іди, іди. Цуциком треба займатись. Понадивились ми фільмів про тих мухтарів і ще когось. Бери, йди. Про коллі, оту як і шелті, чи як. І ми чогось вважаємо, що ну, взявши цю породу, вона вже з мамки вилізла і така вумна собака, тому що вона там вівчарка, чи коллі, чи ще щось. Ні. Їм треба пояснювати, як малим дітям з маличку талдичить, об'яснять, хто за вкусняшку розуміє, хто за іграшку розуміє. Та я чую тебе, чую. Ну я ж не піду туди до тебе. Так що це праця. Велика праця.